Кожен українець зараз має дві пори. Це коли твоя людина на фронті і коли вона має щастя повернутися додому. Чекання – це два світи. Перший сповнений надії, сповнений радості, коли вона повернеться додому, теплі обійми та ніжні поцілунки.
Другий період, друга пора важка, коли твоя кохана людина на фронті, кожна хвилина здається вічністю. Кожна галочка у месенджері – це перемога над життям. Давайте пам'ятати, що чекання, воно буває не тільки страшним, воно буває з вірою, надією на те, що ваша кохана людина переможе і повернеться додому. Це
дві пори любові.
Я дві пори в тобі люблю, ці дві пори, як цвіт осінній, де твої губи і вуста, де час розлуки не настав, де почалося все і погляд темно-синій.
Люблю ту пору до неї, як до пісні, ту пору благовісну, схиляю свою голову я біля твоїх ніг.
І все щастя із тобою, біль з розлукою німою, нелюбові чорна даль, що не вітається.
Не почалося все з тобою,
і не поверне навпаки, і де вітаються з любов'ю печалі, болі, роки. Я дві пори
тобі люблю, ці дві пори,
як цвіт осінній, губи і вуста, розлуки не настав,
де твої де час де почалося все і погляд темно-синій. Як біля вогнища любов, слово почуття невже не скажеш так чи ні?
повільно плине, дитини, І в цьому розумію,
Я все щастя із тобою, між розлукою німою, нелюбові чорна даль ще не вітається.
Не почалося все з тобою,
і не поверне навпаки, і де вітається з любов'ю печалі, болі і роки. Не почалося все з тобою, і не поверне навпаки, і де вітається з любов'ю
печалі, болі і роки. Я дві пори в тобі люблю, ці дві пори, як цвіт осінній,
я дві пори
в тобі люблю,
ці дві
Пори, як цвіт осінній, де твої губи і вуста, де час розлуки не настав, де почалося все і погляд темно-синій.